Депутати, запрошені. По-перше, спасибі усім, що підтримали цю ініціативу, тому що ми стурбовані. Голова обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха звернувся особисто до президента України, до уряду, тому що сьогодні складається нездорова ситуація навколо будівництва 3 і 4 блоків Хмельницької атомної електростанції. Рівно рік тому в нашій області пройшли громадські слухання з питань добудови атомної станції. Територіальні громади Білогірського, Ізяславського, Славутського, Шепетівського районів і міста Славути та Нетішина одноголосно висловилися з приводу підтримки будівництва 3 та 4 енергоблоків. Ми з вами, депутати обласної ради, узагальнивши громадські слухання, на сесії обласної ради прийняли також звернення по підтримці будівництва. На всіх громадських слуханнях звучала теза: ми вважаємо, що будівництво 3 і 4 енергоблоку – це надзвичайно важлива справа для держави. Це енергетична безпека країни, це інвестиції в наш Подільський регіон, це нові робочі місця. Ми підтримуємо будівництво 3 і 4 блоку при умові, що будуть виконані інші законодавчі вимоги, а саме виділення 10% від кошторисної вартості будівництва на вирішення питань соціально-культурного призначення жителів 30-кілометрової зони спостереження. На превеликий жаль, Верховна Рада України днями прийняла закон в першому читанні і в цілому, і замість 10% на соціально-культурний розвиток жителів 30-кілометрової зони виділила 0,2%. Це насмішка. Ми так не домовлялися. Сьогодні ми вважаємо, що в інтересах громади, яка проживає на території зони спостереження, ми, депутати обласної ради, повинні звернутися до уряду, до Верховної Ради, переглянути даний законопроект. Текст депутатського звернення знаходиться у вас на руках. Прошу його підтримати.